Всім привітики! Ні для кого не секрет, що в нас вийшов дебютний трейлер такої гри, як Project Mugen. Перед переглядом не забудьте підписатися, протиснути вподобайку, а також написати цікавий коментар з приводу цього проєкту. Зацікавив він вас чи ні. Як на мене, Project Mugen – це щось типу нове, перспективне, новий вбивця Геншина і взагалі ігр, гача ігр в такому дусі. В принципі, те, що ви зможете побачити в дебютному трейлері, це по факту мішанина всіх ігор в одному. Це можна тобі сказати і Cyberpunk 2077, це тобі можна сказати і GTA 5, це можна тобі сказати і Spider-Man, і не знаю, це можна сказати і Zenless Zone Zero відчасті. Тож я сподіваюся, що гра буде доволі цікава. Будемо сподіватися і дивитися за розвитком цього проєкту, але головне, щоб він не обісрався, як Tower of Fantasy. Як ви можете пам'ятати, при виході першого трейлеру Tower of Fantasy все виглядало доволі перспективно, це був відкритий світ, це типу крос-платформа і все інше. Це виглядало цікаво, і всі казали, що це вбивця Геншина, бо майже це типу майже Геншин, але ти в відкритому світі бігаєш, люди, і це не локально, як в Геншині, коли ти заходиш в мультиплеєр. Так, Project Mugen буде більше сфокусований на сюжетну гру, але все ж таки. Ось ви можете подивитися шматок із трейлеру Tower of Fantasy, коли ми всі дивилися і були просто в захваті від того, як він круто виглядає. Ну, він виглядав реально круто. Він здавався доволі таким великим світом, цікавим, відкритим, світові боси, де ви можете зі своєю гільдією заходити, рейдити їх. Це класно, це прикольно. Але все ж таки Tower of Fantasy виявився трішки шлаковим. На таких моментах пересування по світу ви можете побачити, що це прямо таки Спайдермен. Ми теж можемо пулятися ниточками, тросами, чіплятися за краї будівель, бігати по будівлях, як Спайдермен. Все майже один в один. Пересування по місту виглядає доволі прикольно. Так, я дивлюся, що неписій багато, але знову ж таки будемо брати до уваги, що це у нас трейлер, релізний трейлер, а сама гра може відрізнятися. Ось ми до прикладу можемо взяти GTA, де ми теж по світу ходимо, просто пересуваємося, і це по факту аніме GTA можливо, а можливо і ні. Пересування на транспорті виглядає теж доволі прикольно, враховуючи те, якщо у вас є ray tracing на ваших відеокартах на комп'ютері, то все буде класно виглядати, майже як в кіберпанці. Коли ви будете їхати на машині, повсюду будуть світитися банери нічні, не тільки нічні.
На дорозі будуть калюжі, в цих калюжах буде відсвічуватися все світло, ну і виглядати буде все доволі прикольно. З приводу файтингу, скоріше за все, я думаю, що це буде схоже щось на Zenless Zone Zero, новий проект, який буде виходити від HoYoverse. Тобто, коли ми будемо входити в бійку, у нас воно буде локально, так би мовити, огороджуватися від навколишнього світу. Ну, типу, ми входимо в бійку, б'ємося, і все, що відбувається навколо, воно буде окремо під час бійки відбуватися. Знову ж таки, я не думаю, що як в GTA у нас відразу буде відкрита вся мапа, вся здоровезний світ цієї гри. Скоріш за все, воно буде додаватися як і в Genshin, і по патчах, і також сюжетно ми, може, будемо відкривати якісь нові регіони, райони саме цієї гри. Тобто у нас спочатково буде даватись невеличка територія, так би мовити, як в Мондштадті. Так? Дивлячись на Мондштадт, можна сказати, що територія, коли виходила гра, була доволі, ну, такою нормальною. І якщо б ми грали в відкритому світі, крос-платформа з іншими гравцями, звісно, що потрібно, щоб вона була набагато більше, скажімо, як на першому виході Tower of Fantasy, але навіть в Геншині, якщо б можна було грати онлайн, то виглядало б теж доволі цікаво. Тож, сподіваюсь, що Project Mugen нас не підведе. Також це у нас free-to-play гра, яка буде мати головну механіку гача, як в всіх попередніх іграх, про які я майже говорив. Будемо чекати виходу, тому що вона в нас буде і на телефони, і на PlayStation, і на комп'ютери. І відразу всі гравці з цих девайсів зможуть грати в одному світі. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до зустрічі!